Усім привіт! В наявності з'являється те, що, напевно, всі шукають, це дизельочок на автоматі, а саме на айсіновському автоматі. В наявності народний автомобіль Opel Insignia з двигуном два літра дизель з автоматичною айсіновською коробкою передач дві тисячі дванадцятого року. Можна сказати, рік це для них доволі свіжий. Автомобіль свіжопригнаний з Європи, як і, в принципі, усі в мене на майданчику. І Insignia взагалі славиться своїм комфортом. Реально, це, типу, як в Шкоди Superb, а Astra як Octavia. Ну, так от, візьмемо в переносному сенсі. Тобто це в нас такий е- преміум сегмент, так скажемо, серед Опелів. І дійсно, вони йдуть в дуже крутих комплектаціях. Навіть тут ми бачимо, у нас є лінзована оптика, є омивач фар, є передні, задні парктроники. Тобто автомобіль зразу от видно, що вони їх е, напічкували комплектаціями, не жаліли, так скажемо. Також ми зразу з ходу бачимо, що у нас тут є фаркопчик. Тобто автомобіль пригнаний, доволі такий комплектований, з нормальною комплектацією. Давайте будемо його розглядати. Почнемо з основного, з техніки, бо техніка в ній взагалі без зауважень і має двісті двадцять п'ять тисяч, це її оригінальний точно пробіг. Я вам ще надам він-код, якщо треба, але це її прям точно пробіг. Дивіться, як в нас салончик виглядає. Далі він у нас, бачите, є з пам'яттю сидінь, з електропакетом. Ось тут у нас така ще є функція. Бачите? Ну, в принципі, салончик виглядає дуже, дуже збереженим, як на двісті двадцять тисяч, я б йому дав би там сто сімдесят. Ну, це, не, в принципі, не важливо, да. Вони можуть бути і на триста тисяч збережені. Це в них з матеріалом все окей, того на це сильно увагу не звертаємо. Що кидається в очі, у нас комплектація автоскладання зеркал. Багато хто любить цю функцію. Дійсно, коли закриваєш машину і складаються зеркала. На зиму, до речі, можна цю функцію виключити, якщо вас це бентежить. А ну-ка, давайте, тут є автоскладання зеркал? Ні, значить, можна включити, просто нажавши на кнопочку. Але те, що це взагалі функція є, то це клас. Мені, особисто мені ця функція також дуже подобається. Що ж, давайте зараз перейдемо, обдивимося детально салончик. Бо по кузову, в принципі, я вам все показав. По кузову вона вся гарненька. Почнемо ми огляд, так я її закрив вже тільки що, а почнемо ми огляд салону з, давайте з багажника все ж таки. Так, у нас тут електроляда, бачите? Електроляда, ось на кнопочку відкрилась, на кнопочку закрилась. Дивіться, який величезний багажник. От, до речі, в цьому і є інсігнія, в тому, що от у вас вже буде електробагажник. По-перше, він багажник і так великий, так ще й електроляда, ви собі нажали, з ключа відкрили, закрили. Це все вже її, якби, от чого вона інсігнія, от чого вона ціниться. Далі у нас тут така от полочка є, вона натягується, щоб закрити. Так, зараз щось я тут щось не так зробив. Ладно, потім, потім переналаштую. Далі у нас тут Так, ремінь якийсь. Не знаю, що це, якщо чесно, не питав, машина мені пригнана на реалізацію. Так, давайте подивимося, що там є. Я, до речі, уточню власника зараз ще. Ага, ось у нас тут, бачите, коли немає запаски, тут навіть немає для неї, по суті, місця, як для токатки тільки. Е, в оригіналі дають такий балон. Тобто, або запаска, або балон. Це, напевно, вибирає все ж таки перший власник салона, або він... Я, напевно, навіть балон, не знаю, що дорожче, якщо чесно, не буду лізти сюди, тому що не знаю, але щось там дорожче, щось дешевше. І це власник перший автомобіля сам вибирає собі, що в нього в автомобілі, яка функція буде. Все там поклали все, що собі треба в багажник, нажали на кнопочку, кнопка закрила електроляду. Ну, це така елементарна, але настільки зручна функція, що ну просто капець. Так, так як це в нас Insignia, у нас тут ззаді доволі багато місця. Аж не хочеться сідати, щоб не насмітити, але ну, давайте все-таки сядемо. Надо ж, надо ж робити якийсь вам огляд, щоб ви розуміли, що це за машина. Ну, типу, місця в ній дійсно ззаді багато. Потолок, до речі, в гарному стані. дванадцятого року автомобіль, це їй виходить. Е... Секундочку, не соображаю. чотирнадцять років. тринадцять, майже чотирнадцять, вже скоро у нас двадцять шостий рік на носі. Так, у нас тут електро. Угу. Такі є. У нас тут електропакетик. Пам'ять сидінь. Бачите, це для електро кришки багажника налаштування. От можна її тут відкрити і можна вибрати. Або вона на максимально відкривається, або вона на максимально відкривається, або на три четверті, або взагалі виключити цю функцію можна. Звичайно, у нас є чотири стеклопідйомника, тут у нас кожані вставочки такі. Тут у нас такі, такий декор. Е, у нас є датчик світла і датчик дощу. Що ж, давайте присядемо. Оп. Ну, водію тут також доволі зручно. Це, в принципі, не машина, щоб їздити ззаді, це більш машина, щоб за рулем їхати і щоб пасажирам ще й було зручно. Так, що ми маємо? Ми маємо мультируль, клімат-контроль, маємо підігріви сидінь, маємо великий екран. Давайте заведемо машинку. Так, у нас є перевірка. Датчик дощу виключений. Не знаю, якось, напевно, його можна включити. Закрити праве заднє окно. Так, до речі, зразу перевіримо, чи роблять всі стеклопідйомники, бо всяке буває. Так, все робить. Бачите, у нас тут іде така от для очків замість цього. Ну, бо нашому водію, в принципі, триматись. Треба обережно собі їхати. Далі. В нас є прошита навігація під Україну.
Ми бачимо Луцьк, далі Рівне. Тобто це також класно. Я знаю, багато хто любить їздити саме штатною навігацією, а не з телефона. Того ось так. Ну і те, що я ще хотів показати, тут в автомобілі у нас ксенонові фари. Типу, видно з ними буде прям точно вау. У нас є омивач, у нас є ксенончик. Це все крутість комплектації. Так, а це я так і думав. Це у нас, е, типу, е, структурні <laughs> диски, структурні ковпаки, правильніше їх буде назвати. Ось так роблять зараз в машинах. Так, що, ми включаємо задню передачу. У нас партроніки включаються. Ну, хто шарить, той знає, що айсіновський, так, у нас електроручник. Щоб з електроручника зняти, достатньо просто чуть нажати на газ, і він сам знімається. Так, з'їдемо, проїдемося по колу. Що ми бачимо? Велика навігація. Ну, типу, все для комфортної їзди на кожен день в нас присутнє. Ось так воно тут все виглядає. Така от шайба, щоб е, керувати магнітофоном. Класна машинка, дійсно, от Інсігнії. Прості, класні машини для народу. Свій бюджет ще й тим більше. Бюджет таких машин десять-одинадцять тисяч. Саме Інсігнії, саме дванадцятого року. Як там вже далі, як хто собі хоче, так і доцінює, оцінює. Так. Ну, їде приємно, по підвісці в нас ніяких стуків немає. Типу, всі якісь технічні нюанси вже продумані наперед, та ну, їх тут і не було, а якщо щось з машиною, коли вона приїжджає, о, партроніки працюють, перевірили. Якщо щось з машиною, коли вона приїжджає і є якийсь там стук в підвісі, чи ще щось такого, звичайно, це все забирається. Того що, ну, машину з якимось даже дефектом в підвісці вже в нас ніхто не купить. Дуже, дуже це проблемно буде, якщо стукає підвіска, реально машину не купляють. Того навіть якщо щось машина приїжджає і не стукає, це все завжди забирається. Ну тут все окей. Далі, у нас є датчик дощу, ось такий сенсор. Ну, в принципі, реально комплектація е, бомба. Електроляда, ксенон, датчики світла дощу, підігріви, круїз-контроль, типу все, що потрібно, все в ній є. Що ж, давайте ще раз пройдемося навколо і зробимо якийсь висновок. Виходить, ми маємо Opel Insignia, це в нас такий преміум сегмент авто. Дійсно, вони дуже зручні в, в їзді, в експлуатації, круті машини. Ця ще в нас в такому гарному кольорі. От я вже знаю своїх підписників, клієнтів, от вам саме більше автомобілі подобається в такому кольорі. І мені, в принципі, теж. Тому що вона якби і не чорна, і колір такий дорого цей виглядає у нас колір. Так, виходить, ми маємо автомобіль дванадцятого року з двигуном два літри дизель з айсіновською коробкою передач на ксенонових фарах, на передніх задніх партроніках, електроляда, складання зеркал.
Е, приємна в їзді, саме головне, в ній пройдено Т О, а саме замінені масла, фільтра і навіть ремінь Г Р М там ззаді лежав. Я тільки що уточнив, він дійсно замінений, це старий був. Тобто автомобіль у нас повністю обслужений, готовий до експлуатації по Україні, готовий до їзди. Вам тільки приїхати і його купити. А купити його можна за десять тисяч доларів у мене в Смаль Авто. Її ціна десять тисяч, дванадцятий рік, два літри дизель на автоматі. Мотор класний, коробка Aisin класна, мотор обслужений, підвіска без питань. Автомобіль, до речі, ніде не має ржавчин, що також не головне. Комплектація класна. В принципі, висновок зробили. Машинка в реально е, супер. Ну, ну, типу, от якщо ще взяти таке от цікаве на вторичному ринку, щоб і завжди продати можна було швидко і самому їздити зручно. Такий бюджет Opel Insignia виконує ці всі забагання. Е, напишіть свою думку про неї. Чи сподобалась вам вона? Мені сподобалась своєю комплектацією, своїм кольором, і ціна також доволі адекватна. Виглядає класно. Вже пару кругів я біля неї намотав вам. Так що, кого цікавить, номер телефону є знизу. Будь ласка, питайте. Кого цікавить, є доставка по Україні. Тобто, якщо вам сподобався цей автомобіль, ви мені написали, скидаєте завдаток. Звичайно, без завдатку ніхто до вас їхати не буде. І я там завтра, післязавтра на ній вирушаю до вас додому. Перед цим, звичайно, якщо ви бажаєте повністю перевірку, можете заказати на якомусь будь-якому сервісі. І ви, вам вже буде їхати провірене авто до вас прямо під дім. До речі, ще що хотів показати, дивіться, у нас лобове не фокусується так, от на лобовому двоєчка, тобто лобове не мінялося з заводу самого. Дійсно, автомобіль збережений, гарний стан, тут немає що говорити, фаркоп показував. От, хожу ще, думаю, що все я вам показав. До речі, резинка от така, у нас резину не показував. На цьому все. Хто хоче собі таку Opel Insignia, будь ласка, звертайтеся. Є у нас в наявності. Також у нас в наявності ще з'являється цей міганчик п'ятнадцятого року. Я його ще маю помити, відмити диски, е, зробити хімчистку, хоча він тут не сильно засраний. Покажу вам, давайте. У нас є тут безключовий доступ на всіх дверках, підігрів, клімат-контроль, великий вже сенсорний екран R-Link, він називається, R-Link, R-Link. Ось такий міганчик з'являється в наявності. Цікава машинка, в ній один підкрас косметичний, сто дев'яносто мікрон, типу стан шикарний. Також скоро в наявність злетить такий Lexus.
чотири і сім газ бензин. Бачите, у нас багато таких всяких машин, але цей, цей не продається, це три літри дизельний. Далі ще в наявності є Citroen C чотири Picasso дві тисячі чотирнадцятого року, один і шість дизель в автоматичній коробці передач, точніше з автоматичною. І подивіться, в якому він класному кольорі, на чорних дисках. Класна машина з безключовим доступом, е, масаж сидінь, електроляда, в ньому є все реально. Ціна на таке авто одинадцять тисяч п'ятсот доларів. Кого цікаво, звертайтеся. Е, також є в наявності Audi R вісім, ну це не наш не сьогоднішній ролик, це, е, можливо, когось цікаво, чотири два бензин за ціною сорок п'ять тисяч доларів. Далі в нас в наявності є такий Dacia Duster один і шість бензин, можливо, когось зацікавить, за ціною сім тисяч п'ятсот, Golf шість за ціною вісім тисяч двісті, один і шість дизель, джі ті Line за ціною дев'ять тисяч, один і п'ять дизельний, Зафірка за ціною сім тисяч триста, семимісна, один і шість бензину. Е, Kia Sportage дві тисячі шістнадцятого року, вона два літри дизельна, джі ті Line комплектації. Напишіть вашу пропозицію за це авто, готові розглянути, готові її доставити в будь-яку точку України. Тобто, кого цікавить це авто, звертайтесь. Далі Тігуанчик за, е, у нас, е, сімнадцять тисяч доларів, сімдесят тисяч пробіга в ньому. Далі два Grand Scenic, один з них на механічній коробці передач один і п'ять дизельний, семимісний за ціною вісім дев'ятсот, другий з них на автоматі в Bose один і п'ять дизельний п'ятнадцятого, ні, чотирнадцятого року він за ціною десять дев'ятсот. Далі Golf Plus дві тисячі восьмого року, один і чотири ті ес ай, е, бензинчик за п'ять сімсот, Renault Scenic X-Mod, точніше Conquest один і шість бензиновий, повністю обслужений весь по кругу, нічого робити не потрібно з ним взагалі від слова. Е, за ціною він шість з половиною тисяч доларів. Далі Opel Astra J досі є, за неї дзвінків куча, її ціна шість тисяч п'ятсот, реально за останній час така сама ходова модель, що виставляв, саме, саме більше дзвонів за неї. Ну і Audi A три також повністю обслужена, Г-, ГРМ, ланцюг, масла, фільтра, все замінені на автоматі. Давайте вам її ближче покажу. один і вісім бензин, чорна, ніде не фарбована абсолютно. Е, там на кожній машині вже не наголошував, в мене там більшість машин ніде не фарбовані або якийсь один косметичний підкрас. Така Audi A три, один і вісім бензин з автоматичною коробкою передач. Е, а, вибачаюся, закрив цей чорний потолок, в ній ось таке слайн сидіння, великий екран, е, клімат-контроль, підігріви, ну, є все дійсно. Ціна сім дев'ятсот, тут сам на ній катаюсь даже. <clears throat> Цікавий автомобіль. Так що, кого зацікавила Insignia, звертайтеся. Е, Смаль Авто, працюємо кожного дня. Хто хоче прийняти своє авто на реалізацію. Всім гарного дня та до побачення.